Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одну надзвичайно цікаву речовину, яку більшість із вас уже вживали десятки, а можливо і сотні разів, причому навіть не замислюючись. Це L-теанін. Він ховається у звичному для нас напої, це у зеленому чаї. Ми зазвичай згадуємо чай як джерело кофеїну, проте саме L-теанін надає йому ту особливу гармонію, поєднання внутрішнього спокою та ясності думки. Уявіть собі, ви робите ковток зеленого чаю і відчуваєте, як тіло поступово розслабляється, а свідомість стає зосередженою та чіткою. Це не ілюзія і не магія, це робота біохімії. І головний герой цього процесу – L-теанін. І тут у нас виникає логічне запитання, то що ж це таке оцей ваш L-теанін, який дарує ту саму особливу дію? L-теанін – це амінокислота, яку вперше відкрили у 1949 році в Японії. Уже за рік, у 1950 році, його вперше виділили з листя елітного японського чаю гьокюро. І це не випадковість, адже саме в зеленому чаї L-теанін міститься у найбільших кількостях – близько 1-2% від сухої маси листя. А ще саме L-теанін надає зеленому чаю його неповторний смак, той самий легкий бульйонний, пряний умамі відтінок, за який японці так цінують цей напій. Хоча L-теанін не будує м'язи чи тканини, як звичайні амінокислоти, з яких складаються білки, але має інший талант – безпосередньо впливати на роботу мозку. Його унікальність у тому, що він здатний легко перетинати так званий гематоенцефалічний бар'єр. Це своєрідна охоронна система нашого організму, яка зазвичай не дозволяє випадковим речовинам потрапляти в наш мозок. Проте L-теанін настільки маленький і спритний, що проходить цей бар'єр без проблем. І саме завдяки цьому він починає працювати там, де формується наш настрій, увага і здатність розслаблятися – у світі нейромедіаторів. І от тут починається найцікавіше, адже саме через вплив на нейромедіатори L-теанін має ті ефекти, які ми відчуваємо у житті. Ви, мабуть, знаєте, що в нашому мозку постійно циркулюють особливі хімічні посланці – серотонін, дофамін та гамма-аміномасляна кислота. Один відповідає за гарний настрій, інший за мотивацію, а третя за відчуття спокою. L-теанін впливає одразу на кілька цих систем, він підвищує рівень гальмівного нейромедіатора гамма-аміномасляної кислоти, а ще стимулює вироблення серотоніну і дофаміну. У результаті мозок отримує сигнал про те, що можна видихнути, що стрес відступає, але ясність мислення при цьому має зберегтися. Тобто ми не стаємо загальмованими, як від деяких заспокійливих, а навпаки стаємо спокійними і водночас зосередженими. Цей ефект навіть підтверджений у дослідженнях. У людей, які приймали L-теанін, через 30-40 хвилин на електроенцефалографії Це таке спеціальне дослідження мозкової активності. Починали домінувати альфа-хвилі. А альфа-хвилі – це саме той стан, коли ми одночасно розслаблені та уважні. Стан, схожий на глибоку медитацію чи потік, коли думки не розбігаються, а зосереджуються в потрібному руслі. І саме завдяки цьому L-теанін так цінується. Він допомагає нашому мозку працювати у золотій середині, коли тіло спокійне, але розум не дрімає. Це стан, коли ви можете зосередитися на важливій для вас справі, не відволікаючись на тривожні думки чи внутрішнє напруження. Звідси й практичний ефект. Людям легше вчитися, запам'ятовувати інформацію, працювати в стресових умовах чи виступати публічно. Уявіть студента перед іспитом або хірурга, якому треба бути максимально уважним під час операції. L-теанін допомагає мозку налаштуватися так, щоб енергії вистачало, але паніка не брала гору. Недарма японські монахи протягом століть використовували зелений чай перед медитаціями. Вони ще тоді відчували, що чай дарує особливий стан, тишу всередині і ясність у думках. Сучасна наука лише підтвердила те, що інтуїтивно і так знали люди ще сотні років тому. Але це далеко не єдиний ефект L-теаніну. Його дія значно багатогранніша, ніж просто спокій і концентрація. І щоб це зрозуміти, варто подивитися на наукові дані. Почнемо зі сну. Ми знаємо, що якість сну визначає все. Від рівня енергії зранку до стану імунної системи. Але більшість снодійних препаратів працюють за принципом вимикача. Вони буквально пригнічують нервову систему, і сон, який виникає після цього, часто далекий від природного. Прокидання ж нерідко супроводжується відчуттям важкості, розбитості, ніби ваше тіло відпочивало, а мозок ні. L-теанін діє зовсім інакше. Він не примушує мозок заснути, а допомагає йому м'яко перейти в режим відпочинку. Це радше налаштування нервової системи, ніж примус. І саме тому сон після L-теаніну більш природний і відновлювальний. Цікаве підтвердження цьому надали науковці у 2011 році, коли вивчали вплив L-теаніну на дітей із синдромом дефіциту уваги та гіперактивністю. Протягом кількох тижнів діти приймали L-теанін, і результати виявилися вражаючими. Сон ставав глибшим, якіснішим, зменшувалася кількість нічних пробуджень. А найголовніше це те, що вдень ці діти залишалися такими ж активними, уважними і зосередженими. Тобто не було тієї важкості чи сонливості, яку часто дають класичні заспокійливі препарати. Схожі ефекти спостерігаються і у дорослих. Їм легше засинати, сон стає спокійнішим, а пробудження свіжим і без відчуття важкості. Це, знаєте, як різниця між вимушеним пробудженням від будильника І тим моментом, коли ви прокидаєтеся самостійно, відпочилими і готовими до продуктивного дня. І якщо зі сном все більш-менш зрозуміло, то ще цікавіше подивитися, як L-теанін працює в ситуаціях стресу. Бо саме тут його ефект стає найбільш відчутним. Один із найчастіше використовуваних науковцями методів перевірки – це так званий тест публічного виступу. І не дарма, адже для нервової системи виступати перед людьми – це один із найпотужніших стресових факторів. Є навіть таке популярне твердження, що для організму публічний виступ – це другий за рівнем стресу після пологів. Згадайте той момент, коли вам доводилося публічно виступати. Захист диплома, презентація перед колегами чи навіть звичайний тост на святі. Серце б'ється, як барабан, голос тремтить, долоні стають вологими, слова крутяться на язику, але ніяк не складаються в потрібне речення. А мозок у цей час намагається одночасно втримати текст і ще й зробити вигляд, що ви абсолютно спокійні та впевнені. Саме в такій ситуації вчені і досліджували дію L-теаніну. Частині людей давали добавку перед виступом, а іншій – плацебо. Результати були показові. У тих, хто приймав L-теанін, артеріальний тиск зростав значно менше, серце билося рівніше, а відчуття тривоги було помітно слабшим. І тут важливо підкреслити, це не просто відчувається спокійніше. На рівні фізіології організм справді реагує інакше. L-теанін знижує ті самі тілесні прояви стресу, тобто пітливість, стрибки тиску, прискорене серцебиття. Він допомагає не лише внутрішньо заспокоїтися, а реально приборкує реакцію тіла. Виходить, що L-теанін працює комплексно, одночасно на розум і на тіло. Він приглушує тривожну сирену всередині нас, роблячи її тихішою, щоб ми могли зосередитися і діяти впевненіше. Та дія на стрес – це лише одна зі сторін L-теаніну. Наступний важливий напрямок, який підтверджують наукові дослідження, це покращення концентрації та когнітивних функцій. Тут варто наголосити, йдеться саме про чистий L-теанін у вигляді добавки. У чаї його доза занадто мала, щоб отримати терапевтичний ефект. Наприклад, одна капсула, що містить 200 мг L-теаніну, може дати той результат, на який у чаї знадобилося б десятки чашок. У 2008 році було проведено цікаве дослідження. Учасникам давали комбінацію L-теаніну, це було близько 200 мг, із помірною дозою кофеїну. І виявилося, що така комбінація суттєво підвищувала швидкість реакції, концентрацію уваги і точність виконання завдань. Але важливий момент, що саме L-теанін знімав характерну нервову гостроту від кофеїну, залишаючи чистоту енергії і спокійний фокус. Цей ефект цінують не тільки студенти під час іспитів чи фахівці, які працюють із великими обсягами інформації. Добавки L-теаніну використовують і в клінічних дослідженнях, При синдромі дефіциту уваги, наприклад, адже він допомагає утримувати концентрацію та виключати побічні ефекти, які можуть бути від, наприклад, стимулюючих препаратів. Тобто, якщо перший ефект – це менше тривоги, то другий – це більше ясності. L-теанін в добавках працює як такий м'який модератор мозкової активності, тобто він прибирає шум і залишає тільки сам фокус. Що ж, рухаємося далі. Ми вже побачили, що L-теанін допомагає боротися зі стресом, покращує концентрацію та сприяє нормальному засинанню. Але його дія не обмежується лише нервовою системою. Є ще одна дуже цікава сфера, на яку він теж впливає – це серцево-судинне здоров'я. Коли ми нервуємо, організм реагує автоматично. Серце починає битися швидше, артеріальний тиск зростає, у кров викидається кортизол, тобто гормон стресу. І якщо це відбувається час від часу, тоді нічого страшного. Але коли стрес стає хронічним, судини зношуються, тиск стає нестабільним, і це вже прямий шлях до серйозних проблем із серцем. Тож на сцену виходить L-теанін. Дослідження показують, що його регулярний прийом може знижувати артеріальний тиск у людей із підвищеною реакцією на стрес. Тобто, якщо у вас тиск стрибає саме у моменти хвилювання, L-теанін допомагає згладити ці піки. У 2012 році група японських учених провела експеримент. Добровольцям із високим рівнем тривожності давали чистий L-теанін у капсулах. Виявилося, що в умовах стресу тиск у цих людей зростав набагато менше, ніж у контрольній групі. Це свідчить про те, що добавка працює не лише на рівні відчуттів, а й реально впливає на фізіологію серцево-судинної системи. Фактично, L-теанін працює як внутрішній стабілізатор. Він не дає серцю і судинам занадто різко реагувати на стрес, тримаючи їхню роботу в межах безпечного діапазону. А тепер згадайте, як часто ми стикаємося із такими ситуаціями у повсякденному житті. Робочі дедлайни, конфліктні розмови, несподівані проблеми. Кожен із цих факторів підштовхує організм реагувати стрибком тиску і прискореним серцебиттям. Тож L-теанін може стати саме тим м'яким інструментом, який допомагає тримати реакції під контролем. Але його дія навіть цим не обмежується. L-теанін має ще одну важливу особливість. Він впливає на емоційний стан і настрій. Завдяки тому, що він підвищує рівень серотоніну і дофаміну, ми отримуємо більше відчуття задоволення, мотивації та внутрішнього спокою. Простими словами, менше дратівливості, більше гарного настрою. Особливо актуальним це може бути для жінок у періоди гормональних змін, під час передменструального синдрому чи, наприклад, клімаксу. Адже саме тоді настрій може різко змінюватися від дратівливості та слізливості до відчуття втоми і апатії. L-теанін завдяки своїй дії на нейромедіатори допомагає згладити ці перепади, зменшити напруження і повернути відчуття внутрішньої рівноваги.
І це, мабуть, один із тих ефектів, які ми найшвидше можемо помітити в реальному житті. Бо що таке гарний настрій? Це коли ви здатні реагувати м'якше, коли ви здатні бачити не лише проблеми, а й можливості, коли ви не закипаєте від дрібниць і коли у вас залишається внутрішній простір для радості, цікавості та спокійного руху уперед. І саме тут L-теанін показує себе як надійний природний помічник. Отже, що ми маємо? Ми маємо кілька підтверджених напрямків дії L-теаніну. Він знімає стрес і тривогу, допомагаючи залишатися спокійними навіть у найнапруженіших моментах, покращує концентрацію, даючи мозку можливість працювати чітко і без зайвого шуму, підтримує сон, робить його глибшим і природнішим, завдяки чому ми прокидаємося відпочилими, а не виснаженими. Допомагає серцю, судинам не реагувати надто різко на стрес, тримаючи тиск у межах норми. І, звісно, він впливає на наш настрій, робить його стабільнішим, допомагає уникати перепадів, які так знайомі багатьом. Усе це разом показує, що L-теанін – це не вузьконаправлений засіб, а радше універсальний помічник для нервової системи, який працює м'яко, природно і без звикання. Ще одна хороша новина в тому, що L-теанін не накопичується в організмі. Це означає, що їм практично неможливо передозуватися, адже його надлишок добре виводиться з організму, тож ми з вами маємо справу з безпечною добавкою, яку можна приймати регулярно, підлаштовуючи прийом під власні потреби. В одній капсулі L-теаніну від GREEN-VISA міститься 200 мг чистого L-теаніну. Рекомендовано приймати по одній капсулі тричі на день. Цього достатньо, щоб відчути його основні ефекти. Залежно від рівня стресу чи навантаження, дозування можна коригувати індивідуально, але бажано не приймати більше 3 капсул на добу без консультації з лікарем. Тож, підсумовуючи, можна сказати, що L-теанін – це маленька молекула з великим впливом. Він не змінює людину радикально, не робить нас іншими, а допомагає бути кращими у своєму природному стані, спокійними, уважними та врівноваженими. У світі, де стрес і напруження стали звичним фоном нашого життя, L-теанін можна вважати тією м'якою підтримкою, яка дає нам змогу відновити баланс, і саме в цьому його найбільша цінність. Я вам дякую за увагу і щиро сподіваюся, що сьогодні ви дізналися щось нове і корисне для себе. Якщо тема L-теаніну вам відгукнулася, не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові випуски. З вами була Альона Редикульцева, бережіть себе і до нових зустрічей!